Приємного усім ранку, дня, а також приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я знаю, що саме це відео ви 100% чекали. Я знаю, як ви любите ТМПУ, все, що з ним зв'язано. Це, напевно, найпопулярніші відео зараз на моєму каналі. Тому я подумала, чому б мені вас не порадувати перед новорічним випуском про супер топ-моделей по-українськи. І у мене, як завжди, виникла геніальна ідея. Я згадала, що в топ-моделі по-українськи були деякі зимові випробування. Але я потім сиджу і думаю, боже, Ань, ти така геніальна, ТМПУ вже завжди знімається літом, ну які зимові випробування? І насправді знайти їх було важкувато. Мені довелось передивлюватись просто випробування усіх, усіх сезонів. Тому у цьому випуску вас чекає топ-5 найкращих зимових випробувань ТМПУ з зимовим, святковим або таким новорічним вайбом. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобається і ви обов'язково поставите йому лайк, а також підпишетесь на цей канал, тому що досі дуже багато з вас не подивились на ту кнопочку і не зробили її сіренькою. Будь ласка, не розбивайте моє креаторське серце і натисніть вже ту кнопку підписатись. А на мені вже друге відео поспіль речі з бренду Lovely. Посилання я залишу під відео, і ми починаємо. Отже, п'яте місце я вирішила віддати фотосесії «Первісні люди». Це був другий сезон ТМПУ, учасників розділили на пари, хлопець і дівчина, і вони повинні були вдвох позувати на такому басейні з льоду, і вони повинні були транслювати таке первісне, десь недоречне, десь дивне, але все ж таки кохання. Катя Польченко влаштувала просто неабияку драму, що вона бідненька відморозила собі ноги і в неї схватила судорога. Новоспечена на момент шоу романтична пара Яся і Діма відпрацювали просто перфектно. Мені здається, що вони були майже найкращими на цьому випробуванні. Ну, я думаю, їм допомогло відпрацювати те, що вони якраз являлись парою і якраз в них була та сама закоханість. Також not bad були Яна Кутішевська і Діма, але деякі фотографії в них все ж таки дивні. Пара Софі і Єгора мені здавалась дещо дивною. Софі не дуже походить на первісну людину, тому що в неї зовнішність дуже сучасна. В мене в голові виник такий дисонанс. Був також дуже дивний момент, коли Алла накричала на пару Максима і Юлі Дихан. І вона накричала на Макса за те, що, вибачте, в нього дещо вивалилось з трусів. Вона прямо йому показала, типу, Макс, надо це контролювати. Хоча мені здається, що це абсолютно нормально. Я, як і фотограф, як і модель. До речі, зараз я вже більше як модель працюю з брендами, а не як фотограф. Але будучи і там, і там, я можу сказати, що це окей, коли в моделі щось випадає. І на то і потрібен і фотограф, і ретушер потім, щоб це підлатати. І знаєте, що саме дивне? Що Алла накричала на Макса за фотографію, де він з розставленими ногами, і саме її обрали як вдалі кадри і виставили на самому сайті нового каналу. Ну, коротше, це вкотре підтвердження, що sometimes шоу – це просто шоу.
All summer and after fall.
Як ви думаєте, що це в мене таке? Звісно, це новорічний набір кави від 25 Coffee Roasters. А що ви могли ще подумати? У новорічному наборі від 25 Coffee Roasters йдуть просто три неймовірно запашні, класнючі кави і листівочка з конфеті. Ось таких красунчиків ви можете отримати разом з промокодом «Приємний», який дасть 10% знижку на цей набір. Взагалі 25 Coffee Roasters не робить знижки на набори, але на новорічний із моїм промокодом ви можете отримати класну знижку. А також безкоштовний помел до кожного замовлення і безкоштовна доставка від 350 гривень. Не забувайте, що на інший асортимент кави діє мій постійний промокод 20% знижку, а також промокод «Приємний». Усі промокоди і посилання я залишаю під відео. Переходьте, купуйте на зимові свята. Це просто must have і для себе, і для рідних. Четверте місце я віддаю фотосесії під назвою «Календар». Це випробування було в топ-моделі по-українськи третій сезон, і це випробування проводила Соня. Учасницям запропонували знятись для так званої реклами календаря в Соніному одязі. У Соні був такий мерч свій киця-мациця. Учасниці повинні були зніматись для календарю у мерчі Соні. А також їх, ну, грубо кажучи, реквізитом були коти. Кожна дівчина мала свій місяць року. До речі, напишіть у коментарях, як ви ставитесь до фотосесії з котами. Я знаю, що ви дуже негативно ставитесь до фотосесії точно з дикими тваринами. Я вас цілком підтримую, але як на рахунок домашніх котів? У тих котів насправді я бачила переляк в очах, особливо коли Мальвіна тримала того кота, а на них зверху лили воду. Бідні котики точно на таке не заслужили. Проте я обожнюю фоткати свого кота, але я стараюсь це робити тільки коли він цього хоче. Ну як, кіт, напевно, не хоче фоткатись, ну він такий і не проти. Не у всіх дівчат, звісно, вдавалось порозумітись з тими котиками, і насправді це дуже-дуже погано, коли дівчата не розуміють, що до тварин потрібно спочатку знайти підхід, дати їм якісь ласощі, погратись і тільки потім зніматись. Але, в принципі, я розумію їх як моделей, тому що в них є чіткий таймінг, от 5 хвилин, і ви просто повинні це зробити. Тому там був стрес і для котів, і для дівчат. Зимові місяці були прикрашені дещо скудненько, на ялинку можна було б хоча б іграшок надіти або гірлянду. Але ось образ тьоті Моті в неї був лютий, і в неї був образ місяця кохання, тому що у лютому у нас вже День Святого Валентина, і от її образ такий романтичний, пристрасний, мені реально запав у сердечко. Найкращою була Дарина Мелман, вона зі своїми довжелезними ногами представляла літні місяці, і мені здається, їй просто повезло і з котом, і з локацією, тому що в них там все ідеально.
що Дарина була харизматична ефекта, що її котик. Непогана була також Мальвіна, не дивлячись на те, що в неї і в кота був переляк, але фотки реально вийшли круті і такі бадьорі. А також Настя Руда, в неї прям ідеально вдається вливатись у стиль пінап. Також Соня похвалила Марго, а інші дівчата впорались, 50 на 50. І найгіршою була Настя ХТЗ, їй не вдавалось ні себе розкласти в кадрі, ні з котом порозумітись. І навіть у суперсезоні вона перероблювала цю фотосесію. Не скажу, що вийшло краще. У суперсезоні оці ось виправлення помилок взагалі виглядали дуже дивно, тому що перші фотосесії дівчат, в яких вони брали участь, наприклад, Таня Брик, Віка Рогальчук, в них у їх сезонах були набагато кращі фотографії, ніж те, що їм зробили на суперсезоні під егідою виправлення помилок. Третє місце. На рахунок цього випробування я дещо вагалась, тому що не знала, включити його в третє, в друге місце, але все ж таки вирішила в третє місце. Це дефіле на льоду. Також це був сезон ТМПУ 2. Відкривала це дефіле Віка Рагульчук з першого сезону ТМПУ, так як вона не так давно до участі у ТМПУ брала участь у реальному показі на льоду від Джана Гріцесвальда. Але на тому показі цього українського дизайнеру було дещо легше, тому що не було ускладнень. Але ТМПУ це ж все таке шоу. У наших учасників було ускладнення у вигляді зони відпочинку на пляжі. Найкраще проїхались Юля Дихан, Катя Польченко, Яна Кутішевська, а також Дмитро Топоринський. От в них, напевно, було трошки більше досвіду з ковзанами. Знаєте, я чомусь не розумію, чому учасників виштовхують без підготовки на такі шоу. В принципі, мені було б прикольно подивитись, як учасники більш професійно їздять на ковзанах і як вони професійно можуть показати одяг у таких специфічних умовах. Тут чаша вагів у сценаристів і продюсерів просто, напевно, коливалась зробити реально красиве модельне шоу або зробити просто треш-шоу. І в них переважило зробити треш-шоу, там, де учасники будуть падати, забиватись, офігівати, крутитись, де буде багато сміху і якихось скандалів. Але, в принципі, це випробування вийшло веселим. Наші судді не ржались від душі, Алла сміялась увесь час, Сережа теж. Це було реально забавно. Забавний був дуже Діма, він виходив перший, все ламав, все крушив. Забавний був Єгор і його неймовірна точка з таким пшиком по жопці. Точно відрізнялась від усіх інших, і її точно усі запам'ятали. Але чи можна назвати це чимось модельним? Ні, це можна назвати більше для шоу. Проте учасники дуже класно зробили фінальну точку. Вони виїхали усі разом, розсілись по шезлонгам, хтось навіть сів на льот. Вони красиво вистроїлись і так зафіналили, і поїхали назад паровозиком. Це було класно, це було доречно, тому що в них було дефіле в такому літньому грайливому образі, і вони були ніби Діти біля моря. Також у цьому випробуванні я піймала такий новорічний вайб.
Что это у вас на носу?
Сопля?
Нет, Новый год!
Отже, переходимо до наших фіналістів. Два перших місця. Тут я хочу зазначити, що у цих випробуваннях немає прямого контексту снігу, але тут є вайб новорічної вечірки, вайб саме ось нового року, тут є вайб свята, вайб шампанського і вайб веселощів. Отже, це було випробування в суперсезоні ТМПУ 4, і це фотосесія келихи. Мені здається, що саме цей епізод виходив перед Новим роком, тому що я пам'ятаю, що в них був такий спецвипуск прямо до Нового року. Саме не фінал, а просто якийсь випуск, який так співпав. І ось це випробування келихи. Дівчатам також потрібно було працювати в парах. Супер-пупер клас показала Аллочка. Мені дуже подобається насправді, коли Алла починає показувати свій професіоналізм, і ми бачимо, яка вона модель. А модель Алла дійсно класна. Звісно, іноді її приклади виглядали дещо безглуздо і смішно, але у цей раз Алла була прям неперевершена. Дівчатам потрібно було, щоб одна дівчина наливала у келих шампанське, а інша тримала цей келих на своїй нозі. Загалом усі фотографії вийшли неперевершені, яскраві, і якраз у цих фотографіях я відчуваю той самий новорічний запальний вайб. Мені дуже сподобалось, як відпрацювали Аміна і Софі, вони були дуже органічні. У Даші Майстренко щось було з настроєм не те, вона думала про свого колишнього на той момент італійця, і їй не вдавалося якось зібратись, хоча позувала вона непогано. Ірочка Ротар перебила усі келихи, і вона просто відривалась, ніби вона реально на вечірці, а не вона модель. В принципі, а що ще було очікувати від Ірочки Ротар? Нічого проти як людини не маю, але як модель вона зі знаком питання. Продюсери шоу хотіли зробити таку трошки драму, трошки скандал, поставили Аріну і Аллу позувати разом. А чому це скандал? Тому що Аріна розповіла, що одного разу на одному показі в Америці їм довелось з Аллою співпрацювати на одному подіумі, але Алла не поздоровалась з Аріною, і Аріна не зрозуміла, що це таке. Типу, Алла зазналась і не хоче бачити тепер її поруч з собою. Як це так? Хоча, типу, Аріна також досягла деяких висот. Алла вирішила показати, що насправді вона не проти Аріни і що вона її всіляко підтримує. І ось дівчата позували разом. Насправді це була дуже сильна робота. Мені сподобалось, як себе вела Алла, як така підтримка, як колега з досвідом передає свій досвід менш професійній колезі. Аріна в деякий момент трошки загубилась, але Алла їй допомогла. І в цілому мені дуже сподобалось. І Алла стояла на голові, і Аріна стояла на голові, і Арінині довжелезні ноги. В принципі, я можу сказати, що в мене був візуальний екстаз від їх роботи. І також мені здається, що саме після цієї зйомки усі фотостудії України почали прикрашати так свої зали під новорічні зйомки. Саме з дискошарами, зі сріблястим дощиком, з якоюсь алюмінієвою фольгою, ось в такому неоново-алюмінієвому сріблястому вайбі. Я думаю, що ви точно бачили такі студії, можливо, і самі проводили такі зйомки, і я проводила такі зйомки, коли ще працювала більше фотографом. І якщо чесно, у цьому році студії також себе так само прикрашають. Я думаю, що саме топ-модель по-українськи у нашій країні задала цей тренд до таких фотосесій новорічних у стилі вечірки. Ну і перше місце, мені здається, з максимально новорічним, святковим, шикарним вайбом. Ця фотосесія також пройшла у суперсезоні ТМПУ 4, і ця фотосесія була на самому фіналі під назвою «Люстри». Чому я взагалі вирішила її віднести до перших? Тому що ця фотосесія, мені здається, ідеальним кампейном до якихось новорічних суконь. От, наприклад, є бренди зараз українські, Фешоніста, Єдина Бутік, Чер 17, хто там ще не пам'ятаю, от вони зараз презентують свої Girls Party Collection. І в них присутній ось такий вайб, блискіток, чогось люкс, чогось от ці люстри, ось ця помпезність і максимальна така жіночність, сексуальна жіночність. В мене ця фотосесія люстра, вона чітко асоціюється з новорічною такою вишуканою вечіркою. Напишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною з цим. І чому я віднесла її до першого місця. Я також вагалась між тим, кого поставити на першу фотосесію вечірку чи фотосесію люстру, але все ж таки по помпезності і по подачі мені здається, що люстри виграють. Дівчатам потрібно було в реальному розумінні цього слова повиснути на люстрі. У них було 5 кадрів від 5 фотографів, які стояли напівколом. На кожен кадр вони повинні були розвертати своє тіло на одного з фотографів. Це реально дуже важка задача, тому що ти повинен дуже сильно координувати своє тіло. Причому твоя одна рука завжди в напрязі, дівчат було 5 хвилин, але знаєте, коли ти висиш в такій позі, 5 хвилин здаються цілою вічністю. Отже, Саша Літвін відпрацювала непогано, але мені здається, що у Саші Літвін замало харизми. От вона гарно працює і тіло гарно викладує, але якось мені особисто не западає в душу. Даша Майстренко відпрацювала просто добре як модель. В неї вже є харизма, вона вміє включатись. Чомусь вона також на фіналі була трошки розгублена. І, звісно, Таня Брик, вона хоч трошки також була розгублена, але, як завжди, прекрасно. Ну і вибачте мене, за Таніні довжелезні, прекрасні ноги, її струнке, підтягнуте тіло можна пробачити все і віддати їй все. Тож Таня заслужено отримує перемогу взагалі у цьому шоу, суперсезоні. А ще також я вичитала дуже цікаву інформацію, що Таня взагалі не тільки переможниця у наших серцях українців, вона також займає в рейтингу топ перше місце.
Серед улюблених учасниць, серед іноземних глядачів. Прикиньте, я думаю, це вау. Цікаво виходить, що, грубо кажучи, історія починалась з Тані Брик. Вона також у першому своєму сезоні війшла у двійку чи у трійку фіналістів, але вона тоді не перемогла, хоча в неї були всі шанси. Але пам'ятаєте, їй відмовили через те, що в неї великі стегна. О, no comments.
Так, это что такое, а?
Вона прийшла у суперсезон і забрала свою перемогу. Тобто історія з нею почалась і наразі нею і закінчилась. Навіть на такій ноті не хочеться, щоб сезони продовжувались і збилась ось ця тенденція. Але все ж таки, я думаю, що як і я, так і ви чекаєте якийсь ренесанс топ-моделі по-українськи. Тож, саме ця фотосесія люстри займає перше місце своєю помпезністю, своїм вау-ефектом, і саме вона могла б бути як campaign до якоїсь презентації, паті, вечірки, колекції новорічних суконь. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, можливо, ви згадаєте ще якісь зимові випробування. Я знаю, що ще була фотосесія хокей у третьому СМПУ, але я не знаю, наскільки ми можемо віднести її саме до якихось новорічних і зимових, тому що хокей – це просто поза часом завжди. Було ще випробування також у ТМПУ 4, де вони спускались ніби зі скейтбордів, але це було у пустелі. В принципі, я думала включити це випробування у рейтинг, але потім передумала, тому що все ж таки там більше літа, аніж зими. Чи все ж таки треба було його включити? Ну, не знаю, проголосуйте за це у коментарях. А також, будь ласка, пишіть свої ідеї, які б ви відео хотіли побачити надалі від мене. Можливо, що ще про топ-моделі по-українськи, тому що я от передивлювалась, поки шукала випробування, я подивилась, що насправді я упустила ще стільки класних випробувань, які б я хотіла розповісти і показати вам. А на цьому поки що все. Я вас закликаю дивитись попереднє відео. В нас вийшло відео про таємниці Кока-Коли від Славіка. Від мене вийшло відео про новорічні подарунки, до речі, дуже дієві, і саме під тим відео в мене проходить розіграш. Тому якщо ви шукаєте подарунки своїм меншим братикам, сестричкам, донечкам, то я вас запрошую до того відео брати участь у розіграші. А на цьому поки що все. Я вам дуже вдячна, що ви дійшли до цього моменту. Я вам дуже вдячна, що ви проводите цей час зі мною. Я бажаю вам веселих свят, я вам бажаю святкового настрою, наснаги, я вам бажаю відпочити на цих зимових канікулах, на цих святах. Також я вам бажаю поринути у новорічний настрій, трошки порадувати себе, своїх друзів, близьких, ну і реально просто відпочити. Я думаю, що ми на це все заслужили. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Усім цьомчики і бувайте!